Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні нас трошки багато, сьогодні ми будемо знімати летсплей. Хто у нас сьогодні є? Є я, мене Антон звати.
Мене звати Іван, ви нас вже знаєте. З нами також Назар, ви його вже знаєте, ви бачили його в летсплеї на Арборетум. Також сьогодні з нами наші дружини, це Люба та Лера.
Нарешті.
Хоч би слово дав сказати.
Привіт.
Привіт.
То тільки за кадром постійно.
Та, ну коли ми всі познайомились, сьогодні ми будемо грати в таку файну гру Illusion. Це невеличка карткова гра, ось яка видається Yellow Box, вони нам її надіслали, і ми вирішили, що знімемо на неї летсплей. А як вона буде гратись? Тут ось це всі правила. Просто листочок. Листочок правил. У цій грі є дванадцять карт зі стрілочками, отакі цікаві. Зараз я їх всі дістану. Це ще теж вона, да? Точно. Та скільки їх?
дванадцять.
Дванадцять.
дванадцять карт зі стрілочками, ось таких.
Різних кольорів.
Різнокольорів, це жовтий, зелений, красний та синій. По три штуки кожної. І дев'яносто шість, якщо я не помиляюсь, карт ось таких різнокольорових з різними е- візерунками.
Абстрактними малюнками.
Е, в чому полягає суть гри? Кожен гравець у свій хід, ми спочатку визначимо, хто там буде першим ходити, потім ми перетасовуємо карти зі стрілочкою, ми їх тасуємо, тусуємо, як тусуємо, тасуємо, чи як.
Ми їх перемішуємо.
Відкриваємо одну карту, кладемо її на центр столу, наприклад, зараз це синій. Після цього треба перемішати, звісно, карти е, ці з кольорами. Ну, ми візьмемо поки що одну стопочку. Ми її перемішуємо і кладемо збоку. Верхню карту, яка є, кладемо перед е, стрілочкою, і далі будемо ходити по одному. Наприклад, якщо я перший гравець, я повинен вирішити, ну, якщо це перший хід, то я зобов'язаний взяти карту, не показуючи її сорочку, тому що на сорочці у нас є деяка інформація, ось як бачите. Я должен вирішити, повинен вирішити, чи е, синього кольору, тому що синя стрілочка на цій карті більше або менше, ніж на цій. Якщо я, наприклад, вирішую, що на цій карті більше синього, ну або менше, не знаю, нехай зараз буде менше, я викладаю перед. Наступний гравець по годинниковій стрілці повинен вирішити, він згоден з тим, що зараз на столі, чи не згоден, тобто з тою послідовністю. Ідемо от від меншого відсотку до більшого, тобто ближча карта до стрілки повинна мати менше синього кольору, наступна кожна повинна мати більше. Якщо він згоден, він бере карту, він не див, ми ніхто не дивимося на сорочки, і він вирішує, куди її засунути. Він може її засунути, якщо вважає, що тут найбільше, сюди, якщо вважає, що найменше, сюди, або між карт.
М.
Карти між собою інші не можна міняти, тобто або ти, ту карту, яку ти взяв, ти можеш вставити між ними, а, а ці карти вже не міняються. Або гравець Якщо він вирішує, що він не згоден з тим, що він, наприклад, ось так, він такий, та тут помилка є, я не вірю. Після цього він бере і перекладає на інший бок сорочкою карти. І ми дивимося, що у нас тут по відсоткам.
Усі.
Якщо ось бачимо, що у нас тут одинадцять, тридцять на збільшення і тут два відсотки синього. Отже, неправильно, і гравець, який не вірив, був о,
Правий.
Правий.
правий. Він тоді забирає собі цю стрілочку і раунд завершений. Раунд починається точно так же, як перед цим починався. Відкривається нова стрілка, і вже по цьому кольору викладаються нові карти. Ці йдуть у відбій. Щоб виграти, треба зібрати собі три стрілочки. Ось, а, але якщо гравець каже, що не вірить, перевертаються карти, але там все правильно, тоді забирає стрілочку той, хто ходив перед ним. І ще один маленький нюанс, що якщо е, відсоткове значення однакове е, йде підряд, тоді це вважається вірним.
Там є такі карти.
Тобто, якщо там одинадцять, потім шістнадцять і шістнадцять, шістнадцять і шістнадцять, один за одним йдуть у будь-якому порядку, там не, не важливо.
Угу.
А, також ще хотів додати один момент. Процент кольору, коли ми викладаємо, треба порівнювати не з іншими кольорами на карті, а саме з усією картою. Який відсоток кольору на всій карті.
Разом з білим, окрім сірого.
Разом з білим, да, окрім сірого.
Сірок, тобто... Все, ось така файна невеличка карткова гра. Зараз тоді почнемо. Так, що ми, як ми розберемось, хто перший?
О, давай з Назара почнемо. Всі грали вже в цю гру і почнемо з нього.
Давай.
Я крайній.
Да, ти
З самого
Там на
перетасовуй всі ці.
крайнього.
правилах написано, що треба кидати жеребій.
Жеребок.
Жеребок. Жеребкуванням визначте, хто буде ходити першим.
Ми кинули, давайте. Самий молодший.
Це теж?
Угу. Давай всі.
Всі карти. А, ну ти тусуй ті ці.
Ну, що то я пропоную? Давай, ближче трохи сюди.
Угу.
Все, витягуй верхню. Ти цю.
Вона зверху опять опинилась.
Стрілочка.
Окей, давай оці. Оці верхні, а ти піднес. Все. Клади.
Клади тут, да, тут ззаду.
А, і цю карту у нас вона перша.
І Назар починає.
Ти вже починаєш. У нас
По синьому кольору.
Синій.
синій.
Не світи тільки, знаєте.
Так. Ага. Ага, ну добре.
До речі, не дивлячись на те, що гра доволі проста, то дуже якісні карти. Карти під льон.
Давайте тільки, напевно, зробимо не так, щоб не так далеко було.
Ось так, да?
Угу.
О, ось якось так.
Да, бо лінія може бути довга.
Бо мені тягнутись потім. Що, ти не впевнений?
Ей!
Та. Mm-hmm.
Ну.
Ну, я не вірю.
Ну, то давай, перевертай.
Відкривай.
Особливо в цих двох картах.
Угу.
Ага, так, ну що у нас? Сім.
Сім. чотирнадцять.
Чотирнадцять.
п'ятнадцять.
Скільки?
П'ятнадцять.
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 Я відчував.
І далі двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ну що ж, одна стрілочка мені.
Ну що ж. Ваня. Це ми відкриваємо наступну стрілочку.
Починаємо з мене.
Також синя буде. Ну так, Люба ж там хід свій зробила.
Це вкид, да?
Угу.
Угу.
Так.
Ну тут явно.
А я думав, ти не віриш.
В що не вірю? В одну карту.
Хто ж там є синій?
За. Ну, хоча, якщо чесно, я сумніваюсь в даному випадку.
Мгм.
Ось прям щось дуже.
Та не знаю.
Ну тут або однаково, або мені щось здається, що друга карта.
Ні, я, я не сумніваюсь.
Ти не...
Ти не сумніваєшся.
Тоді бери карту і викладай
В чому? Стоп, стоп.
В чому ти не
наступну.
В чому Назар не сумнівається?
сумніваєшся?
Неважливо, все, я тяну карту.
Добре.
Ну, це не.
А в цьому я сумніваюся, думаю.
Ти не дві взяв, мені щось здається, дві, ні?
Ти поклади її на стіл, а там, да.
Ти давай, не, не світи нам. Поклади, да. Там думай, не світи.
Ти впевнений?
Ага. Ну.
Я навіть оцих двох не був впевнений. <laughs> Ну що, ти питаєш?
Ну, нехай.
Е, та ні, я щас подивлюсь.
Випробуєш.
Оце карта наступна, конечно.
Ні, ну це да, це щось таке.
<laughs> Спробуй тут
А я тобі так скажу, що я думаю, що так.
вирахувати.
Угу.
Ну, може.
Ну, а я, якщо чесно, я не знаю, я сум...
Що думаєте?
Можливо. Дуже багато синього, але воно таке мілке.
А, я не вірю, я не вірю, ну не в твою карту, я в попередню не
Я б ще
Понятно.
вірю.
кружочок зробила.
Я з ним дружу, а він мені не вірить.
Ну, та то тобі, так. Та не тобі, тобі я вірю.
П'ять!
Давай витягай п'ять.
П'ять.
чотирнадцять.
чотирнадцять, а тут буде менше, ось подивишся. одинадцять.
одинадцять.
А там, а там.
Угу.
А там взагалі десять.
Десять, вау.
Ну я на зменшення пішов, що не ясно.
Щось у нас трошки з цим візуальним сприйняттям проблемки якогось.
Так. Е, добре, це хто останній? Я ходив. А, ні, ти ходив останній. Ти взяв, не вірив.
Да, я не вірив.
І далі Люба.
У нього вже дві карти.
Це печалька, якщо зараз гра завершиться на Вані.
Дві стрілки.
Та ні, ми просто його вкрадемо у нього декілька цих.
Переграємо ще раз.
Ага.
Червоний. По червоному не забувай.
Е,
Угу.
Да, до речі, тут дуже часто виходить так, що можна переплутати. Ти а, і частіше, частіше, коли декілька стрілочок одного кольору підряд виходить, і ти потім по ній далі продовжуєш, а, а, а колір вже інший.
Минулий раз викладали. А колір вже інший.
Там вже не зелений, а жовтий.
до речі, якщо ми занадто швидко Ваня набере три стрілочки, то ми будемо грати просто поки ми всі стрілочки не розберемо, і потім у кого більше стрілочок не буде, то і виграв. Ну там такі правила теж є, це не я придумав.
А, точно, да.
Там написано, ви можете так і грати.
А якщо, наприклад, я прям зразу, да, заберу щас?
Цей, я зараз?
Ну, то не то буде. Ну,
Так, ти.
Мій хід?
Ти.
та-та ти. Буде сумно просто. Так, ну якось.
Угу.
Летсплей на п'ять хвилин.
<laughs> Ні, можем.
<laughs> Із них, із них три хвилини правила.
А, хотів сказати, нічого собі, а тоді ж ми ж не по тому.
А, точно, я все на синій дивлюсь.
Ой, а я, а я по синьому виклала.
Все, все, вже все.
Ні, ну то ти,
Ой,
Ні, ну тут, ні, ну тут мені
ти
тупа.
здається
попала, ти
Ну,
правильно.
попала.
да, думаю, більш-менш.
Ти не віриш?
Ти
А мені здається, попало.
Не вірю.
Червоний одинадцять.
п'ятнадцять. Ну зараз подивимось.
сама
Червоний
Більше, дванадцять.
сказала і виклала.
дванадцять.
А тут буде тринадцять
Червоний
Та там правильно, червоного більше.
вже.
чотирнадцять.
Назар.
О,
У-у-у.
Ой, ну я хоч стрілочку заробила.
так, ну ладно. Далі у нас
Сказав Назар.
Класно.
жовтий.
Жовта стрілочка і Антон погнав.
Так, а я ходжу, ти вже походив?
Так, давай.
А, ні, ну то я думаю, тут очевидно. Очевидно, що тут більше жовтого.
Ну тут логічно.
<laughs>
Ого.
О, а Любі
Нормально.
А любі графіки?
опять це графіка, графіка.
Жовтеньке, жовтеньке.
Чи не показує Назарчику тільки. Бо він таке любить.
Відсоток, ага.
Назарчик у нас все підглядує.
Не підставляй мене.
Да, да.
Та ти теж інколи підглядуєш у мене. Все.
Ні, це, це знаєте, коли вони так сядуть, отак карти, отак, отак розкладуть карти, ти сидиш, ну ти просто не можеш їх не бачити.
Виграв.
І вже ти вже відвер-, відвертаєшся, а вони все рівно тобі отак, отак кажуть, отак, подивися.
Ну.
Це ти так сидів на арборетумі.
Йой.
Неправда, я спеціально назад відхилявся, щоб не заважати.
То дуже рідко було.
О.
Так, то тут думай, думай.
А, ну, в принципі.
Ну, до речі, доволі, доволі цікава гра.
Це цікаво, вона така, типу, проста.
Е- Да, вона швиденька і така, як для розігріву.
Мені здається, так.
Тобі здається так. Ну, Назарчик, що тобі здається?
Ти ж помниш, да, про?
По жовтому, да, по жовтому.
Е, та, це взагалі, типу, картковий філер, у якому навіть і геймплею майже нема. Тобто ви просто такі сидите
М.
Ти віриш, Назару?
собі.
Я сам собі не вірю.
Так а на що ти тоді так робиш?
Е...
<laughs>
Да я сам собі не посміхаюсь.
Що ти казав за картковий... ге- Що?
Що тут навіть майже немає геймплею в цій грі. Тобто ти просто карту викладаєш і думаєш, більше,
А.
Ну, тут, ну, ну, це такий є ігровий процес тут.
менше. Ні, ну я маю на увазі, що тут, типу, мінімально.
Давай думай ти.
Та я думаю, я, ну, це важко, важко. Ладно, у Назарчика ще нема стрілочки, так що можна, я не вірю вам.
Тебе теж нема, то...
Так, дивимося.
Ну, тут мінімально.
Жовтий шість.
Шість. Ну, мені здається, отут ще може бути.
Десять.
десять.
Тринадцять.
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 О, я правильно.
двадцять один.
Двадцять один. Тут більше.
тридцять два.
тридцять два.
тридцять сім.
Тридцять сім.
Ах.
Назар забирає, я був неправий. Що ж так буває в житті.
Дякую.
Давай нову стрілку.
Головне, що не Ваня.
<laughs> От, бачите, казав, швидко закінчиться. Не закінчиться швидко, не дійшло до мене ще.
Ти
Ой, ці
Можливість.
ходиш?
ромбики.
А якщо я зараз скажу не вірю?
Це... А можна порахувати їх?
То ти програєш.
Порахувати тут і тут. Ромбики.
<laughs>
Не дуже гарна ідея.
А, та ні, тут, тут більше, мені здається.
Ну. Цікаво.
Не показуй Назару, він, він же ж все підглядає.
Та я не бачу.
Та я бачу, ти так сидиш уже.
То так, і те там ще й зеркало.
Де?
Отак.
Улюлю, улюлю.
Це зелененький, да?
Угу, угу.
Угу.
А ще коварні оці, коли вони там, типу, спрятані за іншими, тобі здається, що його багато.
Да.
Насправді, то, що там цього кольору немає.
Заховується.
Нема. Це взагалі така цікава гра, тому що вона дуже абстрактна і е, вона намагається тебе заплутати максимально.
А особливо тут, бачите, синій, зелений, воно так рябить трошки в очах. І здається, що його там немає, він там є.
Угу. Ну і плюс, чим більше карт, тим тоді складніше, але дуже класно, коли, наприклад, там лежить сім-вісім карт, і у вас вони всі йдуть дуже гарно по черзі. Це прям взагалі класно.
Угу.
Назар, твій хід. Ти там вже дві з чотирьох карт підглянув.
Він, походу, сумнівається щось в сестрі.
Ну давай, зроби щось. Зроби свій хід. У мене, у нас з Любою поки одних нема стрілочок, треба якось нам їх роздобути.
<laughs> Назар, зроби цей хід і постав його сюди, да?
Я за, я за рівноправ'я стрілочку кожному.
Ну, я можу з дружиною поділитися одна.
Так, що ти робиш?
Угу, зелененький.
Ага, то щось таке.
Зелененький?
Ну, там так очевидно.
О, ну, якщо чесно.
Я тоді зроблю таку штучку. Опа!
Ого.
Слухай, це підстава.
<laughs> Щось так важко. Різні фігури.
А, да.
О, ще краще.
Ну, тут.
Тудум, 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 тудум,
Мені здається, сюди.
Угу.
тудум.
Сонечко. Ось Люба така, не вірю.
Любі, Любі, з тобою, звісно, не вірити, це така слизька дорожка. Ну, хоч коли стільки карт, то, звісно, можна попасти просто десь там.
Можна і не повірити. Ну да, може не тільки я. Може десь ти там зробив неправильний хід.
Ну, я думаю, що ти, звісно, ну.
Перевіряємо.
Опа. Так, так, так. Шість.
Шість.
п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Оу.
О.
Тринадцять.
Тринадцять.
Оце, до речі, твоя була сонце.
О.
Да-да-да.
Давайте всі перейдемо.
шістнадцять.
шістнадцять. Так, цікаво, що там, що там, що там. двадцять два є.
двадцять два.
Двадцять
двадцять
двадцять сім.
сім.
О.
сім.
Тридцять.
тридцять.
тридцять. Ну,
О.
От, от, сонечко, тут твій закрався.
ну.
А що там було?
Ну і Люба собі сама. <laughs> Ну.
А, вона собі сама й принесла. Це був хитрий план.
Вона сама себе перевірила просто.
Нормально, нормально, що.
Це був хитрий план.
Так, головне, що так працює, не, неважливо, хто там поклав, якщо ти перевіряєш.
Знову синя.
Антон, один ти як бомжик тепер.
Синеньке.
Я просто.
Лер, твій хід.
Хотів сказати альбатрос. Альтруїст.
Ну, тут очевидно.
Альбатрос. Ну, можна бути альбатросом. А, або альбіносом.
Ой. А, синій, синій, синій. Я
Угу. По
Да-да-да,
зелений дивлюсь.
синьому.
давай, давай, синій.
Та викладай по зеленому.
Що?
Нормально.
Що вообще відбувається?
Аплікація, тут пшениця з, з зеленими листочками.
Угу.
Так це як вообще?
Схоже.
Ну, я думаю, що...
Що? Ну синій, ну логічно.
Я розумію, що логічно, що синій.
О, це, звісно, букви мені взагалі не подобаються.
О, букви це найкраще.
Це найгірше.
Коли викладає хтось інший, так?
Ну, головне, що не я там.
Не ти там?
Та перевіряй просто.
Ну, такі закарлючки.
Так, а що тут перевірять?
Я не знаю.
А, ти хочеш собі стрілочку, іди гуляй.
Ну да.
Мгм.
Так, ну мені здається, мені здається. Мені здається, що ось.
Там три букви?
Так.
Три.
Угу.
Мені здається, що ось так.
О, прийшла любов до любові.
<laughs>
Я думав, що треба буде. Не стану, не світиш ти Назару. Бо він же ж такий любитель підглядувати. А ти йому ще даєш.
Назар, просто відвертайся.
Така я погана людина, так.
Грай з закритими очима.
Добре.
На ощупь. Та ладно, ну що ти? Відкрий очі. Будь з нами. Люба відкриває другий фронт.
Як в цивілізації.
Рядом, рядом.
Да-да-да. Як цивілізація. Ой, треба в цивілізацію пограти.
Та, цікаво. Ну, треба.
Угу.
То може перевірити? Чи що? То я ніколи не перевіряю.
То перевір.
То перевір. Любі буде стрілочка.
Або тобі.
Або тобі. Або Антону.
Ні, мені як це.
Ну тут щось таке, наче да, наче ні, непонятно.
Ну тоді ложись наступну, та і все.
Насправді, мені здається, якщо часто дуже в неї грати, то можна запам'ятати деякі цифри.
Ладно, давайте я перевірю.
Та ні, то там чотири кольори різні.
Чотири,
Чотири.
Ну, все одно.
п'ять,
П'ять.
П'ять.
Ну.
сім, вісім,
Вісім.
Вісім.
чотирнадцять,
чотирнадцять, двадцять
Дванадцять.
Двадцять
двадцять один,
один.
один.
двадцять.
Двадцять. На останній. На останній все згоріло. Так, допомагай перемішувати.
Ну там так зовсім не зрозуміло було через те один відсоток.
Ну, да.
Ну, то, то вже повезло, конечно,
Назарчик. Та не світити карту.
Жовтий.
У мене тепер дві стрілочки.
А в мене вже давно дві стрілочки.
Ммм.
Та за що?
Тепер ми з тобою конкуренти просто.
А тобі взагалі веселе.
Ну, добре.
А, ну мені весело, ну тільки я тут точно знаю.
Ой, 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 ой.
Ой, ой, ой.
<laughs> Що це там за?
Ой,
Як складно.
як складно, головне не переплутати. Сонечко, твій хід.
У-у-у. Ду-ду-ду-ду.
Угу.
Пум-пум-пум, пум, пум-пум-пум-пум. Хоча саме цікаво, мені більше подобається зелений колір, але щось в мене немає ні одної зеленої стрілочки.
А тут зелений не дуже, до речі, колір. Він дуже темний. Він якийсь болотний такий.
Угу. Був би оливковий, було б дуже гарно.
Ну, вони тут всі такі, насправді. Вони спеціально зроблені.
Угу.
Сонце.
Твій хід. Перевіряй.
Кого?
Да.
Ой.
А ну, а синій навпаки, тут бачиш, синій такий трошки
Ой.
Якось щось складно, ну хоча.
більш світліший.
Хм.
Ну да, вони щоб зеленим схожі трошки, синій, зелений.
Тут одна квіточка, і тут щось трошки квіточок, а тут ціла така фігура.
Назар, ти дивись, бо якщо Єра отримає зараз третю цю, коли ти будеш перевіряти, то буде.
Я не понімаю.
То все, ти вилітаєш з ігри.
А у мене ні одної стрілочки нема. Підписники не ну.
Що ви думаєте за це?
Ми нічого не думаємо. Ми думаємо, що е, ти вже вз...
Може, ви підкажете мені?
ти вже взяла, так що. Ну.
Ти ставиш чи ні?
Що? Я думаю ще.
Так думай
Я
Так ти не
швидше.
зараз тут покладу
відпускай тоді.
Ромашки.
і подивлюсь,
Це ж не шахи.
як краще.
<laughs> Як красивіше виглядає.
Як, як гарніше.
Ну вирішуй, я перевіряти буду вже.
Так ти що, будеш в будь-якому випадку перевіряти?
Ну ладно, хай так буде.
Тобі не важливо, чи що?
Щось так інтуїція мені підказує.
Давай перевіряти.
Понятно, Назар.
Ну тут понятно.
Два.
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 Сейчас один.
Може тут уже?
Одинадцять.
Одинадцять.
О, тут сейчас уже завалилось.
Сім. Це я його виклав.
Да, да, да. О, ти бачиш, він спеціально.
Двадцять три.
Він по жовтеньким поїв.
Двадцять дев'ять і двадцять сім.
А, я теж помилилася.
Так.
<laughs> Я
Е...
А що ти?
отримала стрілочку?
А, Назару.
Це ж Назар отримує.
Ну ти, конечно, молодець.
А, ой, да, я щось.
Глянь, у нього дві жовтих.
Дві сині.
А у мене нічого нема.
Та ну.
А в мене різні.
Ну, а що ж ти за... Ну, то все понятно.
О, червоне, червоне.
О, це Антон. Антона колір червоний, він любить грати за червоних. А, коли вони приходять...
Може хоч...
Ви
Ой, щось зі
Вибачте.
обережніше, будь ласка.
столом.
Коли, коли вони приходять грати до нас, то він, е, йому приходиться здаватися і не грати за червоних, бо Люба любить грати за червоних. А, я ходю?
Ти ходиш.
Та це, це щось, це щось отак.
Перевіряй, перевіряй. Ні?
Перевірять? Та ну, там смисл тут перевірять.
Ні.
Подарить тобі просто стрілочку, обійдешся.
Не знаю. Да. Чого б ні.
Слухай, у мене щось уже спина кюку.
Червоний.
Ти ж хотів там сидіти, ну ти сидиш.
В смислі, я хотів на стульчику сидіти, а мене вигнали, сказали, ти дуже високий, ти будеш вище за всіх. А я кажу, так я і в житті вище за всіх. Мені не привикать. Вони кажуть, ні, уйди оттуда. Вигнали мене. Ніби, типу, знаєш, якби наш канал, нас виганяють. Ти он без стрілочок сидиш, а мене зі стула вигнали.
Упс. Упс.
Так.
Готово.
Назар.
Хм.
Ну,
Що, думаєш, там менше?
ну, дивись, Назар, тут.
Тут стільки схованого червоного.
Тюрюм, тюрюм.
Пу-бум, пу-бум, пу-бум. Так, а що, схований червоний, то ж не означає, що він там червоний.
Ні, ну все може.
Там жовтий. Червоного там нема снаружи.
Що?
Ну так це, ну і що, що він типа схований червоний, він же ж там його. От якщо я за...
Ну він там є.
Ну так під жовтим же ж його нема.
Ні, ну типу отут. Ти його візуально не сприймаєш перший раз, а потім...
А, та ні, там його видно, видно, там все видно. Якщо так зосередитись, то там видно весь червоний.
А можна, до речі, на розмиття подивитись, типу, трошки розмити фокус на очах.
О, так, да.
А, точно.
Це геніально.
І що? Я взагалі нічого не бачу тоді.
<laughs> Та не очі закрити, а розфокус зробить.
О.
Так, ну це важкувато. М. Ну давай спробуємо.
Понятно,
Ти глянь,
Так, а що тут?
понятно.
Так, а що тут?
я зараз, якщо що, я
Тут щас
До мене даже ход не дійшов.
закрила.
Ви.
п'ять. Ну давай, одинадцять.
п'ять,
Та ні, тут, тут завал,
одинадцять. То зараз Лера
одинадцять,
тут щас Лера виграє.
отримає двадцять
Він просто
двадцять
три,
сестрі допомагає.
три, двадцять, тридцять один.
тридцять один,
Та ну і все, і там.
Відкривай.
Давай, відкривай, що ти задумався.
Що ти?
Два.
двадцять сім.
Та ти шо?
Молодець.
Типу, у нас тут і ще чотири штуки. Що, ми доіграємо до кінця всі стрілочки? Чи
Тобі просто обідно залишатися без стрілочки?
Назара?
Ні, та називай Назара вже хоч, хоч в одній якійсь ігрі його об'явимо переможцем.
Ура! Добре. Е, ну що, тоді Назар перший здобув три стрілочки. Ось така гра. Е, грається від двох до п'яти людей, до речі, то це максимум п'ять людей. Е, більшою кількістю, типу, не можна. Хоча я думаю, що, напевно, можна, якщо у вас багато людей зіграти і більшою кількістю. Просто не факт, що е, якщо будете по одному стрілочки набирати, що набереться переможець.
Угу.
Ось, але може і хтось там вихватує.
Ну, да.
Що, що ти хочеш сказати? Що тобі? Я тобі що?
А, по цій грі, е, вона як прийшла така, знаєш, для мене була трішки сумнівна гра, плюс коли побачив картки такі незрозумілі, а, таке собі, але мені сподобалось. Вона, по-перше, гарна якість карток, я вже говорив, вони під льон, не дивлячись на те, що гра дуже маленька, а, механіка дуже проста гри, але доволі цікава. Е, в неї, ну, перед грою в крупну, ну, да, в здорову настільну гру, ми коли збирались в неї зіграти, ніколи не було такого відчуття, що я не хочу. От я завжди залюбки в неї зіграю. А, можливо, ми не будемо грати в неї кожного дня, але коли ми збираємось і коли хтось пропонує давайте в Illusion, то ми завжди готові в неї зіграти.
Угу.
Гра доволі цікава, завжди такі емоції трішки, ну, можливо, прям не, не дуже бурні, але все рівно доволі цікава гра.
Угу.
А ще вона класна для дизайнерів, які люблять щось таке візуальне, потестити, потестувати своє сприйняття. Я таке люблю. <laughs>
Ну,
Угу.
То це прикольно.
можливо, можливо, нічого не скажу.
Кажи.
Так, друзі, викладаємо всі свої стрілочки трошки поближче.
Типу, хто скільки набрав? Що ти
Я те...
Ви розумієте, да? Назар просто вирішив погнобити Антона.
хвастаєшся? Що ти хвастаєшся?
Знаєте, кого ми більше не візьмемо на летсплеї?
І взагалі, хто буде звільнений з каналу?
<laughs> Так. Е, Люба, ти що думаєш про гру?
Дуже подобається. Головне, що не займає багато часу і в неї може зіграти кожен. Правила не важкі.
Точно. Оце точно. До речі, правила там реально один листочок я вам показував.
Угу. За три хвилинки чи за дві роз.
І я, я, я прочитав повністю правила перед летсплеєм за, за дві хвилини повністю той лист прочитав, там ще й приклади якісь є.
Та ні, там тридцять, тридцять секунд.
Ось, тому ми радимо вам, якщо ви хочете якийсь філер, якщо щоб грати інколи з дітьми, можна грати, до речі, тут з дітьми, з сім'єю, Перед грою, просто щоб у вас була якась швидка гра, коли до вас приходять друзі, і щоб не напряжно, не треба було розказувати правила, як ми там в тавернах
Ну да, тут з кольорами.
І щось там, щось там дуже логічно
<laughs> випуск на годину.
Да, і плюс ми, ми, скільки?
мислити, якісь там стратегії будувати.
Ми, ми два дня записували ті таверни.
Ну, ми перезаписали. Ну, коротше, рекомендуємо. А, ну і дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть.
Тисніть на дзвіночок, а з вами були Здвинуті Кубики.
Їх
Всім пока!
Пока.
друзі.
Па-па.
Ну, ми всі здвинуті кубики.
Вже кінець перезапишемо.
Тут чисто. Та ні, нормально. Все.
Нормально. Це ж летсплей, вони всегда такі.
Один дубль.
Аж, аж одного.